Вітаю вас, шановне товариство! Цей час настав. В патчі сім тридцять п'ять с сформувалась вже зрозуміла мета, і тому я вирішив записувати регулярне відео про топ п'ять героїв на кожну із ролей, котрих ви можете ефективно спамити для того, щоб перемагати в ваших пабліках. Кожного з них я сам затестував, тому що грав багато по плоті в цьому патчі, тому готуйтесь дивитися. В будь-який момент ви можете відкрити цей відос, якщо не знаєте, кого пікнути. Тут буде короткий item build на кожного з цих героїв, і я впевнений, що ви знайдете героя для себе. Перший герой, як ви вже могли здогадатись, це Brewmaster. Цей герой дуже ефективний у будь-якому випадку, навіть якщо ви програли лінію, у вас є все рівно варіант, де ви можете взяти весел, піти постійно нав'язувати ефективні бійки ворожій команді, як я це роблю в цій грі, а далі ви берете просто Radiance і відбувається наступне. Ваша ефективність в тімфайті стає захмарна, адже Radiance дає ще міси, окрім того демеджу, котрий ти отримуєш на зеленій панді. Ну і плюс тебе взагалі неможливо вбити на герої майже, якщо немає якогось Манкі Кімбару, якщо немає Блудторна на керрі герою, котрий намагається тебе зафокусити, персонаж вкрай ефективний. Єдине, що, звісно, треба навчитися трошечки контролювати панд, і тоді тобі буде взагалі грати файно. Я коротко ще раз вам нагадаю, запам'ятайте, будь ласка, це. У відео на про Brewmaster я це розповідав більш детально, але тим не менш ще раз краще нагадаю. Вам треба три бінда на окремі панди. Вам треба бінд обов'язково на зелену, бінд на вітряну і бінд на фіолетову. Без цього грати неможливо, по суті, на Brewmaster. На вогняну я не контролюю її взагалі, я контролюю її за рахунок того, що я обираю всіх юнітів. Це можна зробити ось тут, в підконтрольних групах. У мене тут бінди не відображаються, тому що це баг доти, а вибрати всіх підконтрольних істот можна ось за цим біндом. Тобто чотири бінда вам треба для того, щоб грати на Brewmaster. Не полінуйтесь, герой дуже ефективний і ви справді зможете багато П Т С на ньому нафармити. Моя стата виглядає на ньому ось так, щоб не приховувати від вас нічого. Ось це з нового патчу. Ми бачимо, що от воно почалось і приблизно ось такий вінрейт. Хочу подякувати Lenovo LEGION за те, що мій F P S завжди під контролем за рахунок їх штучного інтелекту в їх чудових ноутбуках, котрий допомагає коригувати F P S, щоб він був на достатньо хорошому рівні.
You gotta be willing to go when nobody's willing to go. When nobody's with you alone, that's when I get in my zone. Let's go. Let's go. Let's go.
Тому за посиланням в коментарях під цим відео обов'язково зацініть ці ноутбуки. Наступний герой – це Doom. Ось ці три гри я зміг зіграти в патчі на цьому персонажі, коли він був не в бані. Справа полягає в тому, що хоч цього героя і пофіксили, але тим не менш він виглядає дуже потужним, як на мене. Так, тривалість Дума зменшилась на перших рівнях, так, Фікс землі в тому плані, що вона дає зараз менше мувспіду, також відчувається, звісно ж, але герой все ще дуже потужний. Єдина зміна полягає в тому, що у тебе відрізняється зараз item build на цьому герої. Ти не збираєш зараз першим артефактом Veil of Discord плюс Шиву, як було раніше, а ти береш собі Мідас або зразу ж Octarine, а потім Blink і Black King Bar. Це набагато ефективніше. Шиву можна добрати вже четвертою шмоткою. Ось ці перші три шмотки Blink, Octarine, Б К Б — це абсолютний must-have на Думі. Знову ж таки, з варіацією того, що ти можеш взяти собі Мідас до, до взагалі купівлі Октаріна першим артефактом саме. Winrate цього героя я вам зараз показати не можу, адже тут доволі проста причина. Він постійно в бані все рівно знаходиться на хай П Т С іграх. Але я вас запевняю, герой все ще дуже потужний, і єдина контра відчутна, котра є проти нього, це саме Медуза. В чому фішка Медузи? Медуза, вона не дуже страждає від Дума. Адже Дум забороняє регенерувати здоров'я, але Медуза не регенерує здоров'я, вона регенерує ману. Відповідно, вона може отримувати бонус ману, таким чином взагалі не відчувати Дума на собі. Ну і загалом, якщо вона використала ультимейт, їй пофіг, чи може вона використовувати ще спели. Третій герой — це Енігма. Також затестив абсолютно на собі і відповідально вам кажу, що герой все ще доволі сильний. Її проблема була тільки в тому, що пофіксили Владмір трошки їй, і справді відчувається те, що пофіксили range Маліфайса. Це неприємна історія, адже ти не можеш настільки з великої відстані давати Malefice, особливо це відчувається, коли ти стоїш на лінії. Але сам laning все ще доволі впевнений у героя, ти виграєш майже будь-яку лінію в доті, ну тільки до того, як ти там візьмеш третій level, ти, скоріш за все, не зможеш прям е, перединаїти повністю ворожого керрі, якщо це прям не якась, е, е, не якийсь герой на кшталт там Луни, котрий Едалонів адекватно бити не може. Тут є різні варіації, як грати. Якщо у тебе хороша гра, ти можеш собі, ну навіть у будь-якому випадку, якщо у тебе є гра на Енігмі, ти береш собі Владмір першою шмоткою, а далі ти вирішуєш. Ти можеш взяти собі Spirit Vessel для того, щоб е, більш домінувати в грі. Наприклад, в цій грі Spirit Vessel він не дуже хороший, тому що я граю проти Найкса, котрий рейджом може зняти Spirit Vessel. Граю проти Панголіра, котрий ролом знімає Spirit Vessel. Ну і єдиний герой, проти котрого він непоганий, це, звісно, проти Дума. Але тим не менш, я гадаю, що е, хибним рішенням було б брати якраз таки цей артефакт в цій грі. Тому я беру Мідас для того, щоб грати більш в late game. Ну а в лейтгеймі всі ми знаємо, що навіть одного Black Hole ворожого керрі достатньо, щоб виграти катку. Плюс не забувайте про те, що у тебе є опція зібрати там Linken сферу, якщо ти граєш проти Дума, і Батрайдера, щоб тобі не збивали. Тобто ти так само після першого проміжного айтема Владміра або ж ще до нього плюс Spirit Vessel береш всі шмотки для того, щоб ефективно давати Black Hole в лейтгеймі. Саме тому у Енігми впевнені п'ятдесят три відсотки вінрейту серед матчмейкінгу на вісім к ем ем ер плюс.
На лоу-рангах так само, я впевнений, ви можете ефективно спамити цього героя. Єдине, що дуже прошу, якщо ви бачите в ворожій команді Рубіка, Сайленсера і так далі, і думаєте, що та просто візьму Енігму і буду вигравати, тому що він не зможе, наприклад, на Рубіку вкрасти Black Hole, бо ми його зафокусимо в тімфайті. Я вас закликаю так не робити. Практика показує зворотнє, так, можна грати на Енігмі проти Рубіка за рахунок ранньої домінації, але ну, ліпше взяти іншого героя, котрий буде наступним, точніше, через героя, котрого ви побачите, рейнджового, аніж брати Енігму в такій ситуації, якщо ви бачите Рубіка. Не робіть так, будь ласка. Четвертий герой, котрий мені до вподоби, це Dark Seer. Тут зараз трошки змінилась мета на ньому. Якщо раніше я рекомендував брати просто Аганім другою шмоткою після Вейла і солоти катки, то зазвичай зараз люди збирають собі аурні артефакти. Всі збирають першою шмоткою грівси, адже вони якраз таки грейдяться з арканів, котрі Dark Seer купляє першими. Після цього можна зібрати Вейл, котрий можна загрейдити в Шиву, або зібрати pipe і грати абсолютно на команду. Але з іншого боку є ще опція після грівсів взяти все рівно Аганім і м, солоти героїв. Аганім я б рекомендував брати вже в тій ситуації, якщо справді є потужна ілюзія, на кшталт там ти граєш проти Терорблейда, граєш проти Луни, і відповідно тобі треба ця бонусна ілюзія, щоб виграти в катку. Замість аур це буде потужно. Але все рівно, герой чудовий, багато опцій є гри на ньому, особливо якщо ти граєш в паті зі своїм другом, ви можете просто комбінувати будь-яких мілішних героїв на лінії, або навіть з Ліоном його іноді брати, перемагати в соло-лінію, а потім перемагати відповідну ігру. Але на відміну від трьох інших героїв, котрі були до цього, цей персонаж набагато більше командний і, ну, скоріш всього, в соло ти гру не переможеш. Але вінрейт хороший і можна брати. Останній персонаж, хоч їй і фіксили мувспід з її ультимейту в цьому патчі, але залишається все ще прекрасним героєм. Це death prophet. У неї знизився вінрейт за рахунок, я б сказав, навіть не нерфу мувспіду, а за рахунок нерфу самої Шиви. Тим не менш, героя активно можна спамити. Єдина різниця, зараз треба купляти Windlace, обов'язково на ній, ну, на перші гроші навіть можна приносити. Лінії вона так само майже кожну виграє, можна з будь-яким героєм брати її з рейнджовим, з мілішним, як до вподоби. Я б рекомендував брати, особливо, якщо треба прям в соло намагатись перемагати, тому що на лейнінг стадії ти зазвичай можеш і не відпустити е, ворожих героїв взагалі. Все так само, треба максити сифон, можна збирати вейл, просто не обов'язково зразу його грейдити в шиву. Можна спочатку залишити вейл, далі взяти якусь шмотку на кшталт там Єула, можливо навіть грівси, якщо через аркани грати, щоб більш на е, команду відіграти, бо по такому таймінгу героя справді ніяким чином не вбити. Ну і загалом, єдине, що треба пам'ятати на цьому герої, це те, що дуже обережно треба грати після laning стадії. Адже laning ти виграєш, після ленінгу ти також сильний, але якщо ти будеш допускати на death prophet якісь критичні помилки, будеш фідити, то пам'ятайте, що в мідлгеймі і в лейтгеймі це герой не найкращий на офлінії, і він не пропонує багато демеджа і імпакту, на відміну від інших офлейнерів, тому якраз таки він знаходиться на п'ятій позиції в цьому рейтингу. Також наостанок я хочу порадити вам деяких символічних героїв, котрих я не включив в свій топ п'ять рейтингу, але вони все рівно дуже непогані, як на мене. Це, звісно ж, Вінтер Віверна. Навіть після того, як їй понерфили цей білд через Mage Slayer, але загалом герой потужний і в деяких ситуаціях ви можете його брати, якщо бачите, що гра відповідає піку Вінтер Віверни. Також є такий герой, як Слардар. У нього непоганий вінрейт через те, що пофіксили героїв з Mage Slayer, а у нього є альтернатива у вигляді Ехо Саблі. Тому в деяких ситуаціях можете його а, брати, тестувати, і, можливо, ця а, гнила скумбрія вже не така згнивша. Ну і звісно, звісно, ось цей Акс. Його білд через Акса з брейсером Блейдмейлом — це повністю зараз те, що фігурує в усіх максимально пабліках, всі так само збираються. Білд чудовий і, можливо, на професійній сцені також його почнуть активніше пікати. Знову Акс, як то кажуть. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.